Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Черги біля міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки після шістнадцятого липня. Хто звертається, Суспільному прокоментувала представниця служби зв'язків з громадськістю Вінницького О Т Ц К та С П Катерина Губрій.
Є різні категорії громадян. Хтось приходить оновити військово-облікові дані. Наприклад, у когось могло змінитися прізвище, хтось одружився, народилась дитина, змінив місце проживання, це всі дані мають бути актуальні. Є категорія громадян, які вже отримали повістку. Тобто вони звертаються в Т Ц К, їх направляють на проходження військово-лікарської комісії. Є категорія громадян, у яких є право на відстрочку. Тобто вони повинні теж подати такі документи, підтверджуючі. Уже війна триває який рік, а у нас є люди, які, скажімо так, не те, що не оновлювали свої дані, у них навіть немає військово-облікового документа. Тобто їм потрібно звернутися в Т Ц К і надати, надати документи, отримати тимчасовий військовий квиток, тобто, щоб в них на руках був якийсь документ, який вони зобов'язані носити постійно з собою.
дев'ятнадцятого липня біля входу у Т Ц К, бо до часу Че не вдалося оновити дані ані в додатку «Резерв Плюс», ані в прозорому офісі, каже військовозобов'язаний Роман.
Я оновив дані в ЦНАПі, в резерві, але там вони виявились неповні. Ну, написано звернутися в Т Ц К. Тому направили, у мене документ застарілий. Писало, що неповні дані. Ну там взагалі чомусь даних не було, скажімо так. Да. Порожні графи були. Єдине, що не в розшуку. Оце. Трохи хвилюю, що буде штраф.
У черзі до центру комплектування і військовозобов'язаний Олег. Батько трьох дітей отримав повістку. Суспільному розповідає, пороги Т Ц К оббиває з дванадцятого липня. Тоді до нього черга надійшла, бо у списку був триста дев'ятнадцятий.
Вже тиждень приходжу. Я тиждень назад був триста дев'ятнадцятий, сьогодні я тринадцятий. І за цей тиждень фактично беруть всі, хто придатний або не має відстрочки. Я батько трьох дітей, то в мене є відстрочка. І тут триста людей, які мають двадцять третю статтю, які мають відтермінування, а їх фактично не приймають. За вчорашній день ні одну людину не прийняли. Людина зранку до вечора стоїть, тому що вона друга в черзі і може пропустити. І ніхто не каже, який графік, чи ви прийдіть пізніше, чи вас після обіду приймуть, чи вас не приймуть, а і чого ви тут стоїте? Багато людей, які там на роботі. Я приватний підприємець, на мені зав'язані остальні люди. От жінки, які залишилися працювати, вони не виходять, тому що я маю і їздити, і загружати товари, і доставляти. На селах зараз дуже багато є вже недоставки тих же самого простого хліба, Тому що нема водіїв і нема кому загружати.
Нагадаємо, аби оновити військово-облікові дані, резервісти та військовозобов'язані мали два місяці. Зробити це можна було через додаток «Резерв плюс» у прозорих офісах або ж у військкоматах. Тих, хто без поважних причин цього не зробив, штрафуватимуть. Відповідно до нового закону про мобілізацію, сплатити доведеться від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень.
За шістдесят днів у вінницьких ЦНАПах свої дані оновили дев'ятнадцять тисяч двісті сорок п'ять військовозобов'язаних. Про це Суспільному розповіла директорка міського департаменту адмінпослуг Ірина Копчук. Останнього дня кореспонденти побували у двох вінницьких ЦНАПах. Ажіотажу не зафіксували. Єдине, підвисала система. п'ятнадцятого липня у Вінниці на Замковій горі підняли прапор України. Захід приурочили до Дня української державності. Присутні хвилиною мовчання вшанували загиблих за Україну. Нагадаємо, День української державності відзначають третій рік поспіль. Відповідний указ президент Володимир Зеленський підписав двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Цього дня відзначають тисячолітню історію українського державотворення. Шість військовослужбовців Збройних сил України безкоштовно полікували зуби в обласному реабілітаційному центрі ветеранів війни та радіаційного захисту населення. Безоплатна стоматпослуга в їхній лікарні з липня, розповіла Тетяна Корзун, медична директорка центру. Усі витрати покриває Національна служба здоров'я. Дві тисячі гривень зібрали під час сімейного сплаву Південним Бугом на підтримку Збройних сил України. Зорганізували такий волонтерська організація «Допомога юності України». Цей сплав другий за рахунком. Участь у ньому взяли три команди – морські піхотинці, морські котики та бджілки. Кожна задонатила на армію. Через спеку в області тимчасово обмежили рух фур фактичною масою понад двадцять чотири тонни із навантаженням на вісь понад сім тонн. Обмеження для вантажівок діють при температурі повітря плюс двадцять вісім і вище. Їх вводять, аби надважкі фури не руйнували доріг. Вінницькі рятувальники зорганізували показові навчання, аби нагадати відпочивальникам про правила поведінки біля водойм та як діяти, якщо людина тоне. Зробили це, бо з початку літа в області на воді загинуло тридцять людей, з них семеро діти. Під час ремонту та утеплення вісімнадцятого Вінницького ліцею було закрито мозаїку часів радянської доби. Як розповіла Суспільному директорка ліцею Катерина Поджаренко, за ремонт взялися, бо протікав дах. Заразом вирішили утеплити приміщення. Особливого значення панно радянської доби не надали. Дизайнерка Ольга Гуд каже, мозаїка – це вид мистецтва. Людей, які займаються ним, дуже мало, тож її варто було б зберегти.
двадцять дітей з інвалідністю взяли участь у проєкті «Тиждень професій». Навчальний проєкт ініціювали в реабілітаційному центрі «Гармонія». З азами кухарської справи учасників проєкту знайомила фіналістка кулінарного шоу Вікторія Науменко. Вона провела майстер-клас. Протягом години учасники приготували три страви – піцу, курячий бульйон та овочі на пару. Наприкінці заходу учасники смакували власноруч приготовлені страви. Пасічник із села Коржівка відкачує соняшниковий мед. Цьогорічний врожай гарний. Медозбір із соняшника останній цього літа, каже пасічник. Раніше відкачували ще й трав'яний, але останніми роками його немає. По завершенні відкачування соняшникового меду готуватиме бджіл до зими.
Капелюхи з житньої соломи виготовляє сімдесятисемирічний Петро Михайлович. Суспільному розповідає, плести не важко, головне – змочувати солому, аби вона була стійкою і не ламалася.
Беру полоску, отак складаю і отак починаю плести. Я е, плету не з козирка і не з чого, а просто полоска плететься. А потім ця полоска береться, згинається і плететься ось до, наприклад, зверху шляпи, і звідси починаю плести, зшивати.
Одразу ж готові вироби і продає. Вартість солом'яного капелюха – чотириста гривень. Капелюхи виготовляє із жита, яке сам і вирощує, каже. Присадибну ділянку має у селі Сальник, її і засіває житом. Процес копіткий, але того вартий. У своєму матеріалі дідусь впевнений.
Знаю, коли його зжинати, коли воно дозріло, щоб дощі не дали замокнути, щоб не почорніло, воно, бачите, вид має красивий. От. А потім вже зжинаю, вже жито в сніпках дозріває, беру ножниці, колінця відрізаю, є довше, є отаке, ну як, як попадає, де колінця. Відрізаю, вже як нарізав, вже починаю сортувати.
Аби виготовити один такий капелюх, потрібно щонайменше два дні, каже майстер.
Оцеї полоски в час я сплітаю два метри, а двадцять метрів полоски сюди на шляпу йде двадцять метрів по два, два метри в час. Це вже треба десять часов тільки плести, а потім ж треба її ще це ж і зшивати. Голка, нитка, і опять так само по десять часов зшиваю. Це вже двадцять часов тільки за два дні, які не, не їм, а тільки плету.
Солом'яні капелюхи Петро Михайлович плете понад двадцять років. Спершу, каже, це було хобі, коли ж вийшов на пенсію, стало додатковим джерелом прибутку.
У мене сорок три роки стажу, а зараз на дане время я получаю пенсії три вісімсот п'ятдесят.
Посчитайте, як я продав сто п'ятдесят одну шляпу по чотириста гривень, скільки я заробив? Я оце прийду зараз, шляпи нема в мене в сумці, а жінка дивиться, каже, ну що, продав? І в очі дивиться. Кажу, продав. Витягую гроші, віддаю.
Капелюхи діда Петра побачила у соцмережах, каже місцева жителька Катерина. Прийшла, аби придбати.
Дуже гарно. Я візьму. Це просто неймовірна річ, це просто чудова річ.
Да.
І я маю колекцію шляпок, я полюбляю дуже, ось ще плюс одна шляпка до колекції.